Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Julia Mustard. І ловіть ідею, якщо у вас, як завжди, новорічний стіл заповнений, немає місця, куди поставити смачну закуску. Ось ідея, як прикрасити стіл і зробити ялинку зі смаколиків на ваш смак. М'ясо, сир, оливки, томати. Що потрібно зробити? Потрібно замовити в інтернеті або купити в епіцентрі ось такий конус, як на відео. Конус ми загортаємо харчовою плівкою, розрізаємо шпажки на дві частинки і на шпажку нанизуємо сир, ковбаску, оливку і вставляємо в наш конус. Нанизувати нашу закуску ви можете по спіралі або в разнобій. Все залежить від ваших вподобань. Беремо формочку для печива, вирізаємо з неї сердечко, зірочку, що бажаєте, і настромлюємо її на самий верх нашої ялинки. Повторюємо все, що я роблю на відео. Гілочки розмарину ми розрізаємо і вставляємо поміж наших смаколиків.
Все, готово. Дуже швидко, дуже легко, дуже смачно. Обов'язково зробіть таку новорічну ялиночку на Новий рік. Вона прикрасить ваш новорічний стіл, сподобається вам, вашим гостям. Тож буду вдячна вам за підписку та вподобайки.